Ребята, мы знаем рейс, мы знаем, куда он летит. Будьте мужчина, вот он, который стоит. Маску хотя бы снимите. Что это такое? Вы мужчина или женщина, я не понимаю. Украли такого человека, президента украли.
Підійдіть сюди, будь ласка. Я вимагаю, щоб ви підійшли сюди і поспілкувалися зі мною, як з народним депутатом, а також з громадянами України і журналістами.
Ребята, выводите, не бойтесь, выводите его.
Люди, давайте заходимо.
Чого ви стоїте?
Народ, заходимо.
Що ви там стояти? То що так Пшонка тікав, і Яник тікав! На Майдані не ваші друзі загинули! І на Сході не ваші загинули!
Ребята, это только не давайте ему, вывозите, ребята, не слушайте.
Жопу гарно примостили тут! Не зробив! Мозок включіть, що ви робите і що в країні робиться!
Все, сейчас он зайдет, посмотрит, все.
Допоможіть Юрію Богдановичу до Саакашвілі підійти!
Все, сейчас, сейчас посмотрим, как он, что он и как он.
Пропустіть народного депутата!
Что, чему? Я не понимаю.
Пустіть мене, мені перепустка не потрібна. Мені перепустка
Ви не маєте права не пускати народного депутата!
На любий об'єкт.
Давайте, запустите депутата хотя бы.
Депутата чого ви не пропускаєте? Алло!
Он там, вот смотри, как он делает. Вот он там, смотрите. Да, он там. Он там, он там, я вижу. От, открой двери хотя бы. От, хотя бы двери.
Начальник, открой дверь!